Роксоланко, ти мусиш сказати нам кілька слів про свої відчуття. Ти перемогла, і ми чекаємо від тебе виконання конкурсної поезії.
Я дуже щаслива, що
Аплодуємо Роксолані, вона хвилюється. Читати поезію було легше, правда? І ще аплодуємо. Молодець! Давайте всі разом її привітаємо. Молодець! Також ми дякуємо педагогові Роксоланки. Це Вишневська Лариса Євгенівна, оплески для неї. Роксолана, тобі слово.
Я би зразу хотіла прочитати вам вірш. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана, чи за скаженого Петра, чи за панів отих поганих до краю нищить. Покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють, оперення злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, та зрить розтлінная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись, в світлицю хату опочинь, бо ти ж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбна й скажи про це своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем кривавим, пламенем мечем нарізаних на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх краткий, п'яний господар, не дасть вам пити, не дасть вам їсти, не дасть коня вам у хлів сісти, та утікать не втечете.
І не сховайтеся всюди, вас найде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, в кайдани туго закують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царів вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашою кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке слово їм додай без притчі. Вискажи, зробили, руками скверними створили, свою надію речете, що цар наш Бог і цар надії нагодує убірів вдову і сиріт? Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не вечіє, не древнє слово розтленне, а слово нове між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.